Раз по разу виходить керівник ГУР МОУ Буданов і дає прогнози, які не справджуються, то відповідно запитання українського суспільства, чому ми досі не в Криму. Погодьтеся, не варто піднімати градус очікувань, тим більше, що це не блогер. Якщо Буданов виходить, то хай пише «блогер Буданов». На думку блогера Буданова...
Давайте якраз зараз почуємо. У нас є цитата очільника ГУР пана Буданова просто зараз.
Наша позиція незмінна. Ми в будь-якому випадку вийдемо на адміністративні кордони України станом на 1991 рік. Тож ми зробимо все можливе, щоб це сталося цього року. Але такі гарантії може дати лише Бог. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Дякую за цитату. А тепер я процитую Бена Воллеса, міністра оборони Великої Британії, який заявив про те, що ми не сумніваємося в успішному характері контрнаступу ЗСУ, але війна продовжиться і в 2024 році. Це була відповідь його на заяву Буданова. Менше з тим, давайте продовжимо. Наступальні операції без прикриття авіації неможливі. Помилка країн НАТО була в тому, що вони наполягали на передачі нам систем ППО малого середнього радіусу дії, себто армійських ППО, які мали би прикрити і розгортання, відповідно, наступ ЗСУ. Цього наразі, на жаль, не відбулося. По-перше, і систем ППО мало, і, по-друге, є панівний характер, скажімо так, російської авіації в небі. Більше того, ті системи ППО, які передаються, в основному це ПЗРК, вони працюють на відстані до 5 кілометрів. В той час, як російські гелікоптери Ка-52 можуть практично без перешкоди знищувати українську бронетехніку на відстані до 10 кілометрів. Цьому глибока помилка західних партнерів. І тому, коли Залужний говорить про необхідність прикриття наступу авіації, він не просто те, що має рацію, він ще й має кулемета.
Угу.
Тому, власне, всі критичні зауваження західної преси з приводу уповільненого, на їх думку, контрнаступу Збройних сил України не має під собою жодної підстави.
Пане Дмитре, якщо дозволите, дозвольте уточнити, у вас дуже важлива історія. Ну, ми бачимо, що ви дуже досвідчена людина, розумієтеся у військових аспектах, звичайно. Коли ви кажете, що це помилка наших партнерів, не постачання нам тієї самої авіації, але ми з вами розуміємо, що да, у геополітиці говорити про якісь помилки, можливо, і не варто. Можливо, наші партнери, не надаючи нам спочатку леопарди, потім да, F-16, вони керуються якимись острахами прагматичними. Можливо, вони чогось бояться, можливо, вони бояться ескалації. Чи яка причина? Має бути причина? Пане Дмитре, яка вона? Як думаєте?
В першу чергу політична причина. Це перша.
На перших початках війни боялися, власне, так званих червоних ліній Російської Федерації. Потім, коли переконалися, що Збройні сили України можуть проводити успішний характер деокупації, власне, практично без допомоги з боку країн Заходу, почали надавати в певній кількості засоби активної оборони.